У Черкаському главпоштамті погасили нову марку «Переможного нового року». Ескіз створила одинадцятикласниця Валерія з Миколаєва. Це дев'ятий поштовий знак, який належить до воєнної серії. Спецпогашення припало на День Святого Миколая Чудотворця. Про те, хто долучився до події та про враження перших покупців марки, дивіться далі.
Єсть.
Цього разу марку присвятили сім'ям, яких розлучила війна. Спецпогашення у головпоштамті стало для пана Юрія хорошою традицією, яку він намагається не пропускати. Новий поштовий знак для нього – символ віри в повернення героїв додому, возз'єднання родин і, звісно, перемогу.
Вона відображає те, що зараз відбувається в нашій країні. Це надія на перемогу. І ми знаємо, що дуже багато людей захищають, а в той же час багато людей чекають, чекають з перемогою, чекають, щоб повернулися додому.
Ескіз створила одинадцятикласниця Валерія з Миколаєва. За нього проголосували майже п'ятнадцять з половиною тисяч українців. Погасити символічну новинку запросили захисника Маріуполя разом з родиною.
Ми вирішили, що враховуючи і тематику марки, враховуючи те, що все ж таки війна не тільки роз'єднує, да, і е, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи всій підтримки, нашим всім молитвам, підтримує в тому числі і з'єднання сімей. І от у нас сьогодні приклад, коли сім'я військових, вони, ну це, це так скажу, наша така була ініціатива, що вони прийшли і власноруч випустили таку марку. Вона все ж таки є частково сімейною.
Свят попереду ще дуже багато. Будемо чекати головнішого свята, нашого свята для всієї України, для всього миру, нашої перемоги.
Марка не важлива, я думаю, важливі емоції від зустрічі з іншими військовими, з побратимами мого батька. Бажаю гарно провести ці свята, провести їх з сім'єю, щоб всі родичі були цілі, здорові і мира побажати, авжеж.
Скорішої перемоги.
Так, це обов'язково.
До спецпогашення долучився й начальник О В А Ігор Табурець. З його слів, Україна славиться своїми традиціями та символами. Ця марка стала символом теплого родинного кола та затишку.
І я думаю, що ця марка – це теж символ, який каже нам про те, що ми маємо в себе в головах нести лише тепле, благородне, те, що собою являє наша українська нація. Непереможна, незламна і однозначно, яка рухається вперед до всіх правильних людських цінностей.
Хочу додати, теж привітати всіх зі святом Святого Миколая, зі святами, які наближаються, з Різдвяним, з Новорічним, побажати перш за все миру.
Але мир у нас можливий тільки у разі нашої перемоги. Тому я бажаю нам перемоги і сподіваюся, що назва цієї марки «Переможного нового року» так і буде пророча і в наступний рік стане переможний.
Випущена марка остання у цьому році. Поштарі сподіваються, що вона стане переможною. А у наступному році мріють погасити марку з остаточною перемогою України.
Зі святом, любі черкащани! Якщо ваші мрії і щедрі, і щирі, серця всім бажають і щастя, і миру, добра, перемоги над лихом і злом, нехай же Господь вам віддячить добром.
Тираж марки становить сімсот двадцять тисяч або сто двадцять тисяч блоків. Вартість одного – сімдесят дві гривні. Придбати її можна в усіх відділеннях Укрпошти. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».